Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, кошеня Келі і совеня Ізі, які є унікальними. Келі, Габі та Ізі стурбовані через стресові ситуації у школі. За допомогою різних вправ вони вчаться заспокоюватись. Тож послухайте розповідь.
Спокійно, усе буде добре. Келлі виконувала домашні завдання.
Сьогодні все йде дуже добре.
Подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилось з комп'ютером, і Келлі жахнулася, з'ясувавши, що, що домашнє завдання не збереглося.
Я ненавиджу цей комп'ютер. Усе, що я зробила, зникло.
Роздратовано зашипіла Келлі. У протилежному кутку кімнати сидів Семі та відпочивав.
Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки.
Подумав Семі.
Келлі, підійдеш до мене ненадовго. Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся.
Запропонував Семі.
Помедитувати? А що це?
Скептично запитала Келлі.
Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи, видихи кілька хвилин.
Відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи-видихи.
Як же це важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те, що завдання зникло.
Здається, грозова хмара над твоєю головою зникла, і я бачу чарівну веселку.
Зауважив Семі. Келлі подякувала Семі за поради.
Мені варто повернутися до свого завдання.
Сказала Келлі, відчувши себе більш спокійно.
У кімнаті також була Габбі, яка будувала вежу з кубиків. Габбі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габбі. У цей же час Регі грався з м'ячем і помітив, що Габбі почалася злитись.
Габі, може, ти приєднаєшся до мене?
Запропонував Регі.
Ми можемо перекидати м'яч одне одному.
Так, я могла б зробити перерву.
Відповіла Габбі.
Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволікатися, коли я засмучений.
Сказав Регі.
Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлась. Тепер я готова будувати вежу з новими силами.
Сказала Габбі, грайливо беручи кубик. Ізі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Він намагався зосередитися знов і знов, але це було так складно. Як же тяжко, сказав Ізі, втрачаючи надію. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну зелену кнопку і натиснув на неї. Книжка опустилася вниз, а замість неї піднявся барабан. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Можливо, якщо я зіграю на барабані, то ми всі зможемо трохи потанцювати та зарядитися енергією, розмірковував Ізі. Музика – це так весело!
Музика – це так весело!
Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен із друзів знайшов спосіб заспокоїтися і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій.
Друзі відчували стрес із різних причин. Їм потрібно було заспокоїтись. А коли ви відчували стрес? Як ви думаєте, що відчувала Келі, коли зламався комп'ютер? Що допомогло Келі почуватися краще? Чи помічали ви, коли дорослим потрібно було заспокоїтись? Як ви це розуміли? Це історія про стрес і його вплив на нас.
А також про те, як глибоке дихання, музика та гра допоможуть допомогти подолати стресові ситуації. А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте, що ви робите і в які ігри граєте, коли вам необхідно заспокоїтись. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.